Розкидані тіла, розірваний навпіл автомобіль і одна постраждала у реанімації. Смертельна аварія у Кривому Розі. Довгинцівський район, вулиця Локомотивна. Некерований «Ланос» на шаленій швидкості з дороги вилітає на узбіччя просто у бабусю з онукою, які виходили зі свого подвір'я. Далі шалена машина таранить стовп і від удару буквально розлітається на дві частини. Одна застрягає в електроопорі, інша опиняється на сусідньому городі. Водій не залишив собі жодного шансу. Від лінчування очевидцями чоловіка врятувала миттєва смерть. 71-річна бабуся гине на місці, а от її 20-річній онуці просто дивом пощастило вижити. Нині дівчина у лікарні.
К нам доставлена больная после ДТП с признаками сочетанной травмы головы, туловища, конечностей. На данный момент больная чувствует себя удовлетворительно, нуждается в дообследовании.
Постраждала Руслана досі не може оговтатись від шоку і втрати бабусі.
Приехала к бабушке в гости. Мы стояли возле своего дома, возле своей калитки. Я должна была переходить дорогу, ехать домой, на маршрутку идти. Мы стояли, прощались, и он едет. Я вижу, что его заносит, я хватаю бабушку, и все. И там доли секунды я ничего не успеваю делать, и он в нас влетел.
Очевидці підтверджують, водій «Ланоса» не просто їхав, а буквально летів.
А он ехал с моста, его уже слышно было, что он хорошо уже так машина идет. А потом тут уже, когда сравнялся над двором, там уже такие звуки, что уже аж пищало оно. Потом резкое торможение, хлопок, все. Вышла, я кажу, кто-то есть. Так оно и получилось.
Загиблий винуватець ДТП – 39-річний місцевий мешканець. Правоохоронці вже встановили, смертельна машина йому не належала. «Ланос» він позичив у товариша. Чи мав права, чи був на підпитку. І що зрештою призвело до фатальної аварії, слідчі лише встановлюють.
Взял автомобиль съездить по своим личным делам. Когда двигался по данной улице, по неизвестной причине, как мы видим, судя по характеру торможения, по следу, произошел выезд на полосу встречного движения, замеряются все следы, будет устанавливать причину случившегося.
Ні знаків, які обмежують швидкість, ні пішохідного переходу. Очевидці твердять, вина водія очевидна, але не тільки його.
Постоянно, особенно вечером, летает не то слово. Та й целый день.
А поліція їде потихоньку, їх всіх машини обганяють, скорость набирають, а вони навіть замічання їм ніхто не остановить, не зробить замічання. Ні переходів, ні знаків, нічого нема.
Дитина вискочить, все, це те саме буде аналогічно.
Місцеві, які після жахливої аварії втратили спокій, вже збираються штурмувати криворізьких чиновників, аби ті убезпечили пішоходам життя на їхній вулиці. Інакше, кажуть, наступна смертельна ДТП тут – питання часу.